Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 26 вересня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Персонал забезпечує надійну експлуатацію енергоблоків атомної станції, гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГАЕС. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС та за його межами перебуває на рівні природних фонових значень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою присутність на українських атомних електростанціях з постійними моніторинговими місіями. На нашому підприємстві успішно пройшла чергова ротація членів міжнародної команди. Сьогодні громада міста попрощалася ще з одним своїм героєм. У бою за Україну загинув мешканець міста, гранатометник десантно-штурмового батальйону Андрій Басараб. Немає слів, які можуть заглушити біль утрати мужнього сина. Будемо пам'ятати до віку. Вічна шана і честь герою. Ми не полишаємо допомагати Збройним силам України, Національній гвардії та добровольчим військовим формуванням. За гроші, що збирає весь колектив Південноукраїнського енергокомплексу в рамках благодійної акції, за останні 10 днів надано допомогу 6 бойовим частинам. Захисникам вручено квадрокоптери, генератори, тепловізійні монокуляри, далекоміри та приціли на суму понад 1 240 000 гривень. Додатково придбано 50 спальних мішків, військову амуніцію більш як на 400 тисяч гривень для працівників ПАЕС та членів їх сімей, що нині захищають батьківщину від ворога. Закуплено також тканину для пошиття балаклав. Разом працюємо на перемогу. Ми єдині у своєму бажанні. Слава Україні! Слава її захисникам!